Так, ще що хотів зняти. Ще що хотів зняти. Так, трошки в тінь тако сховаюся, бо сонце пече, у нас сьогодні, наверно, градусів 35 жари. Дивіться, що я вам хотів сказати. Займаюся ще, <laughs> стільки всього я займаюся. <laughs> Страшне, просто страшне. Займаюся прям всім, чим можу. Ну, це таке. Планував виводити своїх маток. Купив уже, ну, пробував в тому році. Я виливав свої мисочки. Ну, зробив такі палочки заокруглені, виливав мисочки, купив шпателя, переносив, в мене вийшло. У мене в тому році вийшло 20 маток з одної сім'ї. Ну, так як я ще молодий пасічник, в мене не вийшло цих 20 маток реалізувати. Я вивів. Знаєте, як ото, не знав, що з ними робити. Абсолютно не знав, що з ними робити. Щось облетілося, щось не облетілося потім. Подивився я ж відео так в інтернеті трохи, як люди пасічникують, книжок прочитав. І зробив я нуклеуси. Зараз я вам покажу ці нуклеуси. Зараз розверну камеру, покажу вам нуклеуси. Досить непогані получилися, але в цьому році я їх не запускав. Бо, ну, не то, що не було часу, просто я їх не запускав. Зараз я вам покажу, які я зробив нуклеуси. Так, ось оце ці нуклеуси. Я їх зробив. Ось. Дасть Бог. Так, ось я один я візьму. Оце такі нуклеуси. Ось. Трошки підпотіли вони. Ну, то таке. Так, ось. Такі я робив маленькі рамочки. Конечно, ребята, награвся я по чорному. Ось такі рамочки. Це рамочки для маток. Ну, для сім'ї. Ось, оце воно. Так, щось тут якийсь мусор.
Виготовив рамки оці, виготовив, порізав вощину, натягнув, ой, кажу, нарізав рамки, натягнув проволоку, нарізав вощини. Ребята, це труд страшне, це награтися з ними треба. Ти що, ти що? Награтися просто. Так, це відділення кормове. Сюди ми заливаємо або сахарний сироп, або медове сито, або кладемо канді. Хто що кладе? Я вам скажу, ось тут ось отвір, ось отвір, звідси бджола виходить, кормиться. Все по-простому, ребята, все по-простому. Ось у мене тут пакет. Ну, як завжди, все зав'язано. <laughs> Треба розв'язати. Ось пакет. В цьому пакеті в мене ось такі кормушки. Я думаю, не треба розказувати, де я їх взяв. Ця кормушка якраз сюди влазить. Ось. Сюди ми заливаємо. Ну, я ж кажу, або заливаємо якесь, ну, отак. Тако сіна, щоб запихуємо сюди сіна, щоб бджола по сіні ходила, пила сироп. І сюди оп. А тут уже основна сімейочка. Оце такі нуклеуси я поробив. Хотів вивести, в мене українська степова, хотів вивести своїх маток, подивитися, протестувати. Ну, на пасіці треба, щоб були свої матки. Отак, десь, не дай Бог, чи пропала матка, чи що. Ви відкрили нуклеус, хоба, знайшли матку, помітили її. Все. І справили трутняк. І виправили трутняк, будемо так казати. Все. Все красиво, все культурно, все супер. Отак. Ну, будемо так казати, не мав я лінолеума, я би тут постелив би лінолеум, так клійонку. Ну, це такий, знаєте, тестовий варіант. Клійонка, я знаю, може полопати. Ну, не може, вона й полопає. Полопає, нічого страшного. У мене ще десь є куски лінолеума, такого, знаєте, п'ятерка грубий, офісний. Йому вже тому лінолеуму сніг, дощ, жара, йому вже воно якось уже. Він іде знизу з утеплювачем.
Я його поставлю. Но не зараз. Я ще їх поки не запускав. Якщо буде щось не те, я все зроблю. Вам покажу тут 5 хвилин. Оце. Нарізав їх 12 штук. Позагинав шуруповертом прес-шайбами. Джінь, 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 джінь. І все. І криша готова. Я навіть можу це зробити, коли тут будуть жити бджоли. Нічого страшного в цьому нема. Так, ось я нарізав цих кормушок. Ось. Я дуже не вкладаюся, будемо так казати. Я дуже не вкладаюся. Я вважаю, що якщо можна щось зробити з простого. Так, а ну зараз. Так, я вважаю, що якщо можна щось зробити з простішого матеріалу, там, чи ту саму кормушку, чи той самий вулик відремонтувати, я беру дошки з поддону. Я беру дошки з поддона, з піддонів беру дошки. Десь знаходжу ці поддони, хтось привносить, хтось дає. Ось отакі. Ось, зараз покажу. Ось такі 145 корпуса. Ось. Це з поддонів. Ну, тут прямо видно ось гвозді. Я витягував гвозді, забивав на шурупи все. Шурупи дешеві. Це теж було все зібрано на шурупах. Оце знизу теж воно все. Ну, я вам так скажу, що воно, я ж кажу, з піддону, все з піддону. Ну, це, звісно, не поддон, це нормальна дошка. А це фанера з піддона, все з поддона. Нічого страшного я в цьому не бачу. Я ж вам поясню, це моя пасіка, я нею займаюся. Отак. Як можу, так і роблю. Отак. Так що, якщо щось буде цікавити по пасіці, планую на слідуючий рік, дасть Бог, виведу своїх маток. У мене є оця вже рамка, вже ну, як положено, рамка вже є, я вам і покажу. Во. Ну, я планую, може, на слідуючий рік постараюся. Буду виводити своїх маток, буду знімати це на відео. Як у мене це буде виходити, постараюся знімати це все на відео. О, та і таке. Буду показувати. Якщо захочете моїх маток, <laughs> то я вам їх дам. <laughs> Може, продам, а може, дам. Більше всього я їх не продам, я вам їх просто дам. Тому що я не такий матковод, прям, щоб аж матковод. Но я вам скажу, що в тому році в мене вийшли ці матки, які я зберіг, в мене вийшли дуже гарної якості. Вони в мене сіяли козирно. Ну, отак, як знаєте, як ото люди відео показують. Ось дивіться, як вони в мене сіяли. Отак вони сіяли в мене. Хочете вірте, хочете, я сам здивувався, що в мене воно так вийшло. Так що отак от. Що я так кажу, бо до мене приходив пасічник, у нього пасіка була. І він мені сказав, каже: "Антон, сім'ї бомба". Я тоді зрозумів, що насправді я щось роблю в ту сторону. Звісно, не все в мене так виходить, тому що от дивлюся оцю пасіку Help цього мужика, ну страшний, страшний такий мужик. Ну, то медові рамки туди їм закладає, там сім'ї. Оце скільки рамок у вулику, оце така сім'я. Я вам кажу, там 24 рамки бджіл. <laughs> От бруска добула і тьма. Просто там той кліщ просто не знає, що робити. Там. <laughs> Молодець, мені так подобається. Так. Ну, є до чого йти. Ну, от, такий теж азартний мужчина, там, так, так, так розповів. Ну, зрозумів, як заробляти гроші. Просто як заробляти гроші на пасіці. Ну, то таке, то про його канал, а я буду знімати про свої, як я пасічникую. З моїми умовами у нас дуже мало дощі йдуть, будемо казати, зовсім не йдуть. У мене дуже тут малі медозбори. Ну, таке. Мені подобається, тому що я на пасіці я віддихаю. У мене мозги на пасіці, ну, відпочивають. Я тут кайфую. Все. Так що так. Ладненько, добре, якщо буду щось далі знімати по пасіці, якщо що, задавайте питання, щось кажіть, щось може я вам підскажу. Хоча в мене стажу 3 роки, але я можу вам щось підсказати. Так що отак. Ладненько, добре, давайте.